Біблія. Книга пророка Малахії. Розділ 1. Провіщення Господнього слова до Ізраїлю через Малахію. Я вас полюбив, говорить Господь. Ви ж питаєте, у чому виявляється твоя любов до нас? Хіба Ісав не брат Якова, відповідає Господь, і все ж Якова я полюбив, а Ісава я зненавидів. Я спустошив навіть його гори, а його спадщину віддав шакалам пустелі. Навіть якби Едом говорив, нас дійсно спустошено, але ми відбудуємо руїни, то Господь Саваот каже, вони відбудують, а я знищу. Їх називатимуть нечестивою країною, народом, над яким повік тяжіє Господній гнів. Ви це побачите власними очима й скажете, Господь звеличив себе в межах Ізраїлю. Син шанує батька, а слуга свого господаря. Тому якщо я ваш отець, то де до мене шана? А якщо я ваш Господь, де благоговіння переді мною, говорить Господь Саваот, звертаючись до всіх священників, котрі безчестять його ім'я. Вони питають, у чому полягає безчестя твого імені? А в тому, що приносите на мій жертовник осквернену страву. При цьому ще питаєте, чим ми тебе осквернили? Тим, що ви вважаєте, стіл Господній можна зневажати. Тож, коли ви приводите в жертву сліпе, то хіба це не зло? Або коли ви приводите покалічене чи хворе, то хіба це не зло? Спробуй принести таке своєму можновладцю і побачиш, чи він його прийме і чи виявить після цього до тебе прихильність, говорить Господь Саваот. Тому благайте Бога, щоб він виявив до вас милосердя. Від вас залежить, чи він виявить до вас прихильність, говорить Господь Саваот. Тому було би краще, якби хтось у вас замкнув двері храму, щоб узагалі не запалювати на моєму жертовнику вогню надаремно. Немає в мене до вас жодної прихильності, говорить Господь Саваот, і дарів з ваших рук я не прийму. Адже від сходу сонця і аж до його заходу моє ім'я величне серед народів. У кожному місті на честь мого імені спалюється пахучий фіміам, приносяться чисті жертви, тому що моє ім'я видатне між народами, говорить Господь Саваот. Ви ж його опоганюєте, коли говорите, стіл нашого Господа і так осквернений, і трапеза його на ньому не заслуговує пошани. А ще говорите, скільки біля всього цього праці, і тому нехтуєте служінням, говорить Господь Саваот. Тож ви приносите награбоване, покалічене й хворе, і коли ви приносите таку жертву, то невже я можу прийняти її з задоволенням, питає Господь.
Проклятий буде ошуканець, у стаді якого є здоровий самець, щодо якого він склав обітницю, а приносить у жертву своєму Господу тварину з вадою. Адже я величний цар, говорить Господь Саваот, і моє ім'я грізне між народами.